Дорогі молодята, ми хочемо привітати вас цим важливим днем, з початком сімейного життя. Бажаємо вам щастя, достатку, ясного неба і тепла в житті. І в честь цього ми хочемо подарувати вам подарунки, які знадобляться вам в сімейному житті.
Там рам-пам-пам, та знай, що мене ти не кохав, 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 кохав.
Перший наш подарунок – це тачка. Це подарок є дуже універсальним. Він точно пригодиться у господарстві, а також його можна використовувати як засіб пересування. Ми бажаємо вам ніколи не сваритися, щоб не було непорозумінь. Але це не завжди буває так. Тому ми даруємо вам, тому ми даруємо вам цей шпатель, щоб ви <laughs> загладжували всі недорозуміння і незгоди у вашому сімейному житті.
I am a big man.
Наступний наш подарунок – це скалка і сковорідка. Для тебе, Маша, щоб ти смачно готувала для Міші. І також не забувай, що це не просто інструменти, а засоби управління своїм чоловіком. А наступний наш подарунок для тебе, Міша, це каска. Ми даруємо тобі, ми даруємо тобі для того, як щоб Маша використовувала скалку і сковорідку не по призначенню. Наступний наш подарунок – це ремінь. Ми даруємо тобі його як символ безпеки в сімейному житті, а також для самозахисту від скалки та сковорідки. А передостанній наш подарунок – це памперси, які можуть знадобитися в екстремальних ситуаціях і, можливо, знадобляться вам для нашого останнього топового подарунку. А наступний наш подарунок – це альбом. Подарунок – це вам сертифікат. Сертифікат на політ, щоб ви піднялися в цьому житті так високо, як цей літак до неба.
Флю собі зав'язати я уперше в житті.
Оплески друзям нареченого!
Маминой комнате все идолы плавятся, мы цветом маренго, и это нам нравится. Вся лирика Африка, вся Африка лирика, включай барабаны.